Саме моржування я практикую перший рік. Я взагалі можу завжди називала себе мерзлячкою. Я була людиною, яка надягала на себе дуже багато одягу, але стало набагато комфортніше просто в буденному житті просинатись, виходити з теплої ковдри, там, виходити на двір, і саме ці перепади стало набагато легше сприймати. Напевно, все почалося з моєї любові до сауни і з перепаду температур. Коли от перший раз я зрозуміла, наскільки організм включає якісь нові процеси всередині, коли я саме вийшла з сауни, пішла під холодний душ, і саме це відчуття мене спонукало до того, щоб спробувати, а як це просто відчути холодну воду. І я почала приймати холодний душ. Зранку це класна, класний ритуал, який тебе заряджає і допомагає почати день активно, позитив. От від загартовування, ну, один позитив. Ти ніби всі рецептори в тебе просто, ну, супер працюють, включаються, і почуття дуже-дуже класні. Дуже важливо не ходити самостійно, це все-таки перепад і різкий перепад, тому знайти собі оточення, яке буде підтримувати такий формат загартовування, дуже важливо.
Так більш регулярно, напевно, десь з дванадцятого року. А ще раніше в мене був випадок, я на якісь свята спілкувався з, не знаючи про це, з моржом. Пояснював йому, що я готуюся до цього, там, душ приймаю контрастний і так далі. Він сказав, готуватися треба не зовні, а всередині. Якщо ти готовий, то ти можеш прямо зараз йти. І ми прямо з ним встали і пішли купатися. Тому що, ну, мені було, не можна сказати, та я ще не готовий, я ж готувався. Перш за все, треба мати бажання. Не буде бажання, не буде моржування. Саме основне, це зрозуміло, в будь-якому випадку тепло вдягатися після того, як покупатися, гарно розтиратися. Тобто потім все має бути теплі для того, щоб не було сильно довго, не можна знаходитись там мокрим на вулиці і в морозну погоду. Ну, це якби береже здоров'я.
Моржування – це позитивний елемент загартовування в цілому організму і один із факторів, який впливає на зміцнення імунітету. Саме моржування по собі треба робити правильно і е, доцільно. Якщо людина, припустимо, має якісь досить складні хронічні захворювання з боку серцево-судинної системи, то їм не рекомендується відразу починати це моржування або окунатися в ополонку. Як правило, це починається з літнього періоду.
Скандинавська хода – це різновид спорту, це фітнес. До того ж фітнес на природі в будь-якій місцевості, де тобі подобається, в будь-яку пору року. Головне правильно вибрати екіпіровку для цього, знайти, да. Звичайно, на початку потрібно позайматися з інструктором. Бо здавалось би, що скандинавська хода – це взяв палки та й пішов. Але це ходьба технічна, рухаються, якщо порівняти з звичайною ходьбою і з бігом, то там рухається тільки нижня частина, верхня тільки серце напрягається. А в нас із палицями рухаються нижні кінцівки і завдяки палицям включається верхній плечовий корпус. Для покращення осанки, для укріплення серцево-судинної системи, для рухового апарату, для настрою і взагалі для збереження свого здоров'я, як фізичного, так і ментального. Ходити е, на свіжому повітрі – це взагалі дуже корисно для легенів. Легені е, обагачуються, дають можливість, да, працювати всім органам нашим е, більш якісно, більш корисно для себе. Головне в зимовий період обрати для себе екіпіровку. Тобто це має бути кількашаровий одяг, нижній шар – це має бути вологовідведення, потім утеплення і зверху, звичайно, захисний, щоб уже від морозу, від вітру. Ми ходимо в будь-яку пору року, не ходимо тільки тоді, коли неможливо із-за льоду ходити, да? Льодова там така завіса йде. Бах вдягаємо для того, щоб дихання було, вчимося правильно дихати при холоді, а при цьому не відміняємо тренування. Ну, палиці мають е, таку цікаву конструкцію. А, до речі, палиці для скандинавської ходи вони відрізняються від палиць, які е, використовують для е, походів вгору. В тих палицях там просто ремішок, а в наших палицях це тімляк, який міцно е, кріпиться на кістю рук, що дає можливість не травмуватися і вести, да, от, використовувати правильну техніку ходьби. Тому для ходьби по вулицях ми використовуємо резинові сапожки накінечники, а коли ходимо по лісу, то в нас просто накінечники. десять-п'ятнадцять хвилин ви відчуєте свою кріпатуру, ви відчуєте, що у вас включаються навіть ті е, складові тіла, які ви не використовуєте зазвичай при е, в повсякденному житті. Я працюю секретарем. Вранці прийшов, сів до комп'ютера, да, в кращому випадку там десь пройшов щось підписати. Тобто ти весь час сидиш скручений. Скандинавська ходьба – це вирівнювання постави, це робота серця, це е, Приклад, приклад для збереження свого здоров'я. І взагалі це настрій.
Коли ми займаємось тренуваннями, ми вимикаємо свої м'язи. М'язи, кожна м'яза, вона відпочива-, відповідає за свій орган. І органи харчуються, суглоби харчуються. Тим самим ми даємо рідину, яка, е, допомагає бути нам рухливими, і додається настрій, і взагалі класно себе починаєш почувати. Вікові зміни, вони відходять на задній план. А це дуже розслабляє, тому що ходять до мене дівчатка, які є дир-, директори, вчителі і бухгалтера, е, і вони приходять сюди відпочивати. Я даю вправи також і на мозок. Ми можемо робити, е, обома руками різні вправи і додаємо ще вправу якусь лівою ногою. Я проти дієт, категорично проти. Якщо йдеться про дієту, то це, м, всього-то навсього треба обмежувати, е, якусь кількість калорій, щоб не добирати їх. Якщо ти не добираєш калорій, тоді ти в-, будеш, е, постійно в стабільному, в стабільній вазі. Фітнес і в поєднанні з правильним харчуванням це є, а, здорова ти. Обмеження завжди є, але більшість людей бояться того, чого не, немає насправді. І перестають ходити і займатися спортом, на жаль. Але, е, ці обмеження можна обійти, і навпаки, е, це є, м, е, показання для, для фітнесу, а не проти фітнесу.
Займаюся я вже давно з переривами, там вагітність, якісь ще обставини. З Людою я знайома з тренером вже рік. Мені дуже подобається її підхід. Це не просто тренування, це, по-перше, здоров'я. Це жінки, які бажають бути здоровими, красивими. Для мене, ось, наприклад, я відкрила, до речі, це йога з елементами стрейчингу і пілатесу. Старшому сину мені завжди кажуть, що це я дівчина його так, навіть декілька разів його путали з, з його жінкою мене.
Регулярні якісь фізичні помірні навантаження мають бути, ходьба, зарядка п'ятнадцять-двадцять хвилин, але це має бути щодня. Тоді організм перелаштовується і входить в нормальний режим функціонування. Якщо цього всього не робити, а відразу впливати холодовим або тепловим фактором, це для організму стрес. Якщо ми говоримо про короткотермінову дію холодових факторів, це позитивно впливає на організм. Категорія людей, які перенесли інфаркти, інсульти або мають якісь Хірургічні втручання, мається на увазі стентування або на серці були операції, не рекомендуються взагалі от такі стресові фактори, як моржування або окунання в холодну воду. Це дуже негативно може вплинути і призвести до ускладнень.